Минулого тижня депутати Надвірнянської районної ради зібрались на засідання двадцять першої сесії. Районні обранці розглянули близько тридцяти питань господарки Надвірнянщини. Йшла мова і про вивезення та утилізацію твердих побутових відходів. Це питання для Надвірнянщини є одним з найболючіших, оскільки Надвірнянське сміттєзвалище вичерпало свій ресурс. Перед районною владою постало питання, де ж дівати непотріб. Питанням номер один у районі залишається вивезення та утилізація твердих побутових відходів, оскільки жоден із населених пунктів відмовляється виділити земельну ділянку для сміття, ця проблема стає катастрофічною. Надвірнянське сміттєзвалище сьогодні не приймає непотріб із сіл, воно працює тільки для Надвірної. Тим часом стихійні смітники тільки рясніють. Тому керівництво району розглядає всі можливі варіанти вирішення цього питання. На засіданні сесії з доповіддю виступив уповноважений представник Європейського фонду розвитку країн Сходу Василь Мельник, який розповів про будівництво кількох заводів на Прикарпатті по переробці твердих побутових відходів.
Програма називається «Ековерде». Фонд розробив про-, е, програму, пройшов експертизу європейську. На основі програми оголосили конкурс, і два банки виграли конкурс співфінансування програми. Фірма «Сканія» виграла поставку сміттєвозів, фірма «Катерпіллер» поставку погрузчиків. дванадцятого грудня минулого року дана програма була запрезентована в місті Єдінце, Молдова. Була делегація п'ятдесят-шістдесят чоловік з України, триста п'ятдесят чоловік було їхніх. Програмою передбачено будівництво одинадцять заводів на території Молдови і сто вісімдесят сім заводів, зараз вже їх буде менше, десь сто шістдесят на території України від кількості населення. Значить, програма працює по Україні повним ходом. У нас в області визначено будівництво заводів. Місто Калуш, який буде обслуговувати Болехів, долину Рожнятів, Калуш, Калуський район. Місто Рогатин з Галичем вони взяли Бережани Тернопільської області, Перемишляни і Ходорів Львівської області. В Косівському регіоні Коломия, Косів, Городенка, Снятин, Верховина, Путила, Вижниця Чернівецької області. Пропонується будівництво заводу і в вашому регіоні, який буде обслуговувати Тлумач, Тисменицю, Надвірну, Богородчани.
Спорудження такого заводу планується у Тисмениці. Тут буде сучасна європейська технологія, і це є приватний бізнес. Держава в цьому процесі не бере участі.
Програма працює тільки з приватним бізнесом, без гарантій держави, без залучення коштів держави, без договорів з державою.
Програма втілює свою ідею і доводить її до кінця стопроцентне фінансування, тобто будівництво під ключ. Основною складовою, яка є в даній програмі, це обов'язкове будівництво заводу по переробці твердих побутових відходів без права спалювання і без права захоронення. Сміттєзвалища не буде. Спалювати заборонено. Це сучасна європейська технологія. Продуктова група, основне, що має запах, з чого не можна відібрати речовини і складові, які можна повторно продати, вона викидається на сміттєзвалище. Ця група буде перероблятись біологічно в компостних ямах, нагрів до сімдесят-дев'яносто градусів, одинадцять днів технологічний процес, потім осушення і виготовлення компосту гранульованого при вологості дванадцять-чотирнадцять відсотків.
Саме приміщення, каже представник, буде закритого типу, жодних випарів у повітря не буде. Вже доставлені на завод тверді побутові відходи будуть сортувати і переробляти.
Вся продукція з заводу. Завод представляє собою закрите приміщення на території три і шість десятих гектара. Повністю закрите приміщення висотою більше двадцяти метрів. Заїжджає всередину машина, висипає сміття. Вона не від... Технологія не відрізняється від фірми АВЕ. Збирають в кожному дворі ящик за рахунок фірми, в кожному дворі, в кожному сільському дворі, біля торгових точок, біля промислових підприємств різної величини сто сорок літрів, триста і тисячу. Збір сміття на територію заводу, його розсортували, запакували пластик до пластика, метал, текстиль, продуктову групу переробили, відходи будівництва, каміння, фарфор. Буде стояти установка, перемололо, що вийшло на щебеневу фракцію, підсипка дорогою пішла, що не виходить, гіпсокартони, фарби, лаки, повторне там його дроблення і на захоронення старих сміттєзвалищ. Тому що в складі наших твердих побутових відходів є будівельна група, яка не являє собою тверді побутові відходи, а є будівельними відходами. Якщо вони будуть більші, з перспективою буде будівництво заводу по переробці будівельних відходів. Але це перспектива.
На Прикарпатті робота у цьому напрямку вже розпочалась. Оголошено конкурси і визначено переможців. Представник фонду пропонує і Надвірнянщині не пасти задніх, адже ситуація із сміттям тут не найкраща.
На сьогоднішній день ми маємо оголошені конкурси Визначені переможці, тому що може піти люба фірма «Вторма», фірма «Аве», питань нема. Ми пропонуємо вам оголосити конкурс, оскільки у вас вже є договори з сільськими радами, вже є сесії сільських рад, оголосити конкурс на визначення переможця з поводження з твердими побутовими відходами і в дужках пишете з обов'язковим будівництвом заводу по переробці твердих побутових відходів без права спалювання, без права захоронення за власні кошти. Тобто інвестор, який приходить до вас в район, повинен це зробити за власні кошти. Такі конкурси ми провели в Косові. Косів обслуговує сім районів, вартість проекту в Косові сімдесят п'ять мільйонів євро, євро, переможець визначений. Місто Калуш обслуговує три райони і місто Болехів. Проектна потужність заводу сорок три мільйони, переможець визначений. Новоселиця, Чернівці, Герца. Переможець визначений, вартість проекту шістдесят чотири мільйони євро. Тячів, Рахів, Хуст, Міжгір'я, чотириста сорок тисяч населення. Переможець визначений. Рогатин має. двадцять першого у нас зустріч у Варшаві із представниками фонду ЕДІФ, які мають намір інвестувати на Україну п'ять і пів мільярда євро. Буквально в понеділок на цьому тижні мені був дзвінок з Австрії, у Вені вони зібрались. Є підтвердження чотириста мільйонів євро на дві тисячі чотирнадцятий рік кошти виділені на Україну. Визначено двадцять дві площадки, які пішли першими, і на дев'ять площадок готовляться проектно-кошторисні документації. Надвірна заявлена мною була після нашої зустрічі, як я з вами виступав. Я був і в Тисмениці, був у Богородчанах, як регіон, який хоче цього робити, тому є можливість включити в цих двадцять два підприємства піти першою чергою. Якщо ми успіваємо оголосити конкурс, конкурс шістдесят днів висить на сайті, потім визначають переможця, договір концесії. Договір концесії є невід'ємною складовою частиною для повного фінансування. Вони хочуть бачити, що їм передали право, що не буде хтось другий, там не будуть їм регулювати. Тоді вони виділяють кошти. сорок дев'ять років концесія і виділення площадки землі, це не стосується Надвірної, а стосується Тисменицького району, тому що завод буде на території Тисменицького.
Оскільки завод по переробці твердих побутових відходів буде знаходитись у Тисмениці, у Надвірній планується тільки розмістити транспорт, який обслуговуватиме район та офісне приміщення.
Від вас Надвірної я би просив виділення площадки десь нуль два нуль три на території комунального господарства, де буде розміщений транспорт, де буде розміщений офіс фірми. Транспорт, щоб зранку о восьмій годині обслуговував прямо з Надвірної, поїхав по рай-, по селах району і вечором повернувся. Це дає працевлаштування, це якась частина П Д Ф О залишається у структурі Надвірної, і там мінімум буде десять-п'ятнадцять жіночок, тому що з кожним двором заключена угода, оператори, які будуть моніторити і будуть слідкувати за виконанням договірних зобов'язань.
Оскільки завод буде приватним, то і послуга вивезення сміття з дворів жителів буде платною. Це приблизно три гривні шістдесят копійок з особи. Проте затверджувати тарифи буде сесія районної ради, пропонувати керівництво заводу.
Плата нами взята в розрахунок із розрахунку порядка шістнадцять гривнів від сім'ї або три і шість десятих гривня з чоловіка. Плата взята орієнтовно, всі плати, які будуть встановлені, це нема ніякого монопольного відношення. Всі плати виносять на сесію Надвірнянської районної ради, сесія затверджує плату. Ми будемо давати пропозицію обґрунтовану, сесія затверджує, ви затвердили вартість, поїхали, тому що безплатно нічого немає, це послуга платна, але за рахунок фірми забирається сміття з кожного двору, в кожному дворі ящик. Ви бачили, як це робить Коломия, Городенка частково, Снятин теж частково. Така сама технологія на цьому етапі. А далі переробка. Термін перебування сміття на заводі двадцять чотири години. Завод працює в дві зміни. Це коротенько. Отака програма. Я вас прошу вникнути, зрозуміти, що вона вам дає. Програма зобов'язана охопити сто відсотків населення.
А поки завод по переробці твердих побутових відходів – це майбутнє, сміття вивозити потрібно вже сьогодні. Тому керівництво району просить сільських і селищних голів у правовому полі налагодити процес вивезення.
Необхідно вийти з ініціативою до обласного керівництва з проханням продовжити дію тих полігонів або продовжити дію договорів Рибне, Івано-Франківськ, можливо, ще десь, я не знаю. Але тобто це мають бути конкретні кроки. Далі, виходити з пропозицією, що першочергово мають бути проплачувати ті кошти, в тому числі за вивіз твердих побутових відходів. Тобто має бути чітка концепція перше, друге, третє, п'яте. Ніхто не, зараз не шукає винних або когось звинувачує. Ми зараз маємо, я ще раз кажу, це зараз відповідальність кожного з нас, всіх, але все-таки хтось би мав бути координатором, той, хто керує, управляє. А не має бути це стихійний процес. Правильно я зрозумів? Правильно. Будь ласка, запитання ще.
Володимир Васильович.